Щоб обміняти лампочки, нам потрібно всього кілька хвилин. Відкриваємо додаток Дія та тиснемо кнопку «Послуги». Обираємо пункт «Обмін лампочок», він є другим у переліку. Потрібно ознайомитися з інформацією та натиснути «Почати». Перевіряємо, чи вказаний актуальний номер вашого телефону. Якщо ні, змінюємо його. Тиснемо на пункт відділення Укрпошти. Почергово обираємо область, район, місто та номер поштового відділення. Наразі ця послуга працює лише для обласних центрів, тож інші райони області та населені пункти не відображаються. Натискаємо «Далі» та перевіряємо вказану інформацію. Знову тиснемо «Далі». Тепер необхідно вибрати кількість лампочок. Доступно два види цоколя. Не обов'язково, що всі вони мають бути однакові, тобто можемо комбінувати їх 1 плюс 4, 2 плюс 3 тощо. Коли ми обрали потрібні лампочки, тиснемо «Замовити». Ми побачимо, що запит був надісланий. Щойно замовлення буде готове, нам надішлють сповіщення. У пункті «Обмін лампочок» буде відображатися статус замовлення.